Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить із вуст українців. Хтось боїться його, наче вогню, а хтось чекає на нього, наче манни небесної. Але ніхто не знає, чи правда так там страшно або так класно, як малюють. Отож ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях до ЄС тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі. Сьогодні у випуску: боротьба за можливості. Як отримати від ЄС гроші на освіту? Отримання грошей від Європи дуже забюрократизоване.
Yeah, I definitely admit that it's
Негумові будні. Чим зайнятися студенту, окрім гризіння граніту науки?
Но это не значит, что студенты могут только жить в университете и ничего не делать.
Наукові розваги. Або хто в Європі найрозумніший?
А что с нами не так?
Сьогодні ми у Тарту, на півдні Естонії. Це маленьке містечко, друге за величиною у цій невеликій країні, після столиці Талліна. Але не менш важливе, адже кожен п'ятий його мешканець є студентом.
Эстонский город Тарту известен прежде всего благодаря своему университету. За годы евроинтеграции он превратился в мощный образовательный центр, настолько важный, что сюда из Таллина пришлось перевести даже Министерство образования.
Як тільки Тарту не величають. По-простому – молодіжне місто. По-модному – інтелектуальний капітал країни. Офіційно ж – Національний центр науки і досліджень. Коротше кажучи, Тарту – освітня столиця Естонії.
Сейчас эстонское образование на уровне мира, или как это PISA-тест, которого все основные школы почти во всем мире делают, покажет, что мы почти самые лучшие в мире.
Особлива гордість естонців – Тартуський університет, єдиний класичний університет країни. Один з 400 найкращих вишів світу. Його диплом високо цінують у будь-якій країні. Без перебільшення, це найвпливовіший навчальний заклад Естонії. Приблизно як універ Шевченка в Україні.
Аудитории университета в Тарту открыты для студентов из многих стран. Только из Украины здесь учатся 43 студента. Многие из них получают образование за счет эстонского правительства и Евросоюза.
Эстония предложила стипендию, которая покрывала все, в том числе обучение, проживание и остальные расходы.
Херсонець Дмитро отримує тут у Тарту докторську ступінь. 3 роки тому він закінчив Київський політех. Його спогади про українську освіту, на жаль, не найкращі.
Буквально несколько преподавателей, которые я могу по рукам, вот по пальцам одной руки пересчитать, что вот они, я считаю, вот дали действительно хорошие знания. Остальное это было устарелые, уже неактуальные, малоинтересные лекции по старинке, с тетрадочки, на доске и так далее и тому подобное. Было, честно говоря, ну, очень странно приехать сюда и понять, что я 4 года практически ничего не сделал.
Олександр приїхав вчитися у Тарту з Тбілісі і згодом вирішив не повертатися на батьківщину.
Евросоюз дает очень много финансирования разного типа и студентам не только из Грузии, из Украины, из стран Восточного партнерства. И также промоутирует новые методы в учебе, в обучении, преподавании.
Киянка Юлія вивчає політичну філософію. У Тарту вона лише 4 місяці, але вже має вагон позитивних вражень.
Різні викладачі з різних країн. А вже ж у нас всі українці викладають в університетах. Так, є деякі професори, яких запрошують, але тут в основному викладачі не естонці.
Євросоюз усіляко допомагає Тартуському університету, насамперед коштами. Керівництво вишу здебільшого витрачає їх на поліпшення інфраструктури.
Почему Европейский Союз нам эти средства дает? Потому чтобы мы развивали экономику, все общество. И базис для этого очень хорошая образовательная система и наука. Но это не значит, что Брюссель или кто-то скажет, куда мы должны эти вот тратить.
Образование в Эстонии бесплатное, даже высшее, потому что здесь считают, что чем более образованная нация, тем более будет крепкая экономика.
Министерство иностранных дел Эстонии финансирует студентов из стран Восточного партнерства.
И они должны всего лишь подать, значит, заявку в университет и подать документы. И потом уже университет вместе с министерством решает, кому дать вот это финансирование.
Но это не значит, что студенты могут только жить в университете и ничего не делать. Они должны студировать почти стопроцентно, тогда это бесплатно. Когда работаешь хорошо, это бесплатно и получишь еще стипендию.
В Эстонии одно время было очень много университетов, частных университетов. Половину из них закрыли, потому что они не выдерживали никакой критики, не выдерживали стандартов. И сейчас здесь считается, что лучшим образованием является государственное образование.
И у нас было почти 50 университетов, но сейчас 23 высших заведения.
Крім Тартуського університету, в студентському місті є Естонський університет природничих наук, Балтійський коледж оборони та інші освітні установи. Але справжня перлина всієї Прибалтики – тутешній науково-розважальний центр «Аха».
Между прочим, «Аха» означает приблизительно то же, что по-гречески означает «эврика». Когда эстонцы делают какое-то открытие, они кричат «Аха». Тебе здесь нравится?
Да.
А что тебе здесь нравится?
То, что здесь весело, всякие головоломки надо разгадывать.
Цей проект Тартуського університету започаткований у 1997 році, але наповну запрацював лише кілька років тому. І не в останню чергу завдяки підтримці Євросоюзу.
Научно-исследовательский центр «Аха» в Тарту является одной из основных достопримечательностей и города, и всей Южной Эстонии. Ежегодно его посещает до 200 тысяч человек. Создан он был университетом для того, чтобы показать силу фактов и избавлять от иллюзий.
For the country, I suppose it's like some kind of quality mark that Estonians are doing well and they're smart enough to have their own science center, and they're not thinking about how to fill their pockets today, but they're thinking about the future.
Для країни це щось на кшталт знаку якості. Так би мовити, картинка, яка показує, справи у Естонії йдуть добре. Вона доволі розвинена, аби побудувати такий центр. І що в цій країні думають не лише про те, щоб напхати свої кишені сьогодні.
What will happen when our children grow up?
Тут думають про майбутнє.
We managed to get some European money, but it wasn't enough.
Справді, для будівництва ми залучили деякі кошти від Євросоюзу, але їх було недостатньо.
And thanks to economical crisis, we
Були також і інші фінансові джерела.
managed. To that time, all the things which were done were on the rental basis in the supermarkets and so on.
До цього приміщення для роботи центру орендувалося де завгодно, наприклад, у місцевих супермаркетах. Теперішня площа центру понад 3000 квадратних метрів. Працюють три зали: зал живої природи, зал змінних експозицій і найулюбленіший зал візитерів – зал технологій.
Когда смотришь вниз, ощущаешь большой прилив адреналина. На самом деле велосипед сконструирован так, что он сбалансирован и упасть практически невозможно.
Сел, ощущаешь, что тебе страшно, а потом проверил и не страшно.
Я сначала боялась на него сесть. Ну, я решилась.
За 18 років роботи центру у ньому побувало 1 700 000 відвідувачів. І щороку потік відвідувачів лише зростає. Ех, шкода, що таких аха й досі нема в Україні.
А что в центре нравится? Можешь рассказать?
В центре нравится больше всего вот эта вышка и велосипед.
Мой любимый аттракцион — это там, как будто ты переворачиваешься.
Я думаю, что зеркальный лабиринт очень хороший. Самое, ну, как бы прикольное в этом лабиринте то, что когда ты идешь, думаешь, что вот он выход, и бьешь головой в стекло.
Щоб випробувати всі атракціони Аха-центру, забракне й 3 годин. Утім, його амбітні творці мріють про розширення, в ідеалі за кошти Євросоюзу.
Сейчас центр самоокупаемый. Вход туда стоит недешево, от 9 до 14 евро. Как говорят, что у них даже есть прибыль, которую они постоянно вкладывают в развитие.
Шлях євроінтеграції Естонія обрала цілком свідомо, задовго до того, як Євросоюз звернув на неї увагу. Після виходу із Радянського Союзу, у складі якого естонці перебували менше часу, ніж українці, країна активно вкладалася в освіту, науку, а особливо у технології. Отож і не дивно, саме тут винайшли програму для відеоспілкування Skype, знану нині в усьому світі. І на момент свого вступу до Євросоюзу у 2004 році країна виявилася куди розвиненіша технологічно, аніж деякі більш багаті сусіди. Але розповідь про те, як начебто повільна Естонія їх обігнала, дивіться вже у наступній програмі. Далі буде.
У нас город стал красивее, много, много чего построили.
Решения принимают люди, которые работают и зарабатывают.
Евроинтеграция обычно у нас ассоциируется с хорошими магазинами, высоким уровнем жизни и евростандартами. Приблизительно это видишь, когда приезжаешь в любую из стран Евросоюза, например, Эстонию. Эта страна совсем недавно прошла свой путь в Европу, тот путь, на котором Украина делает свои первые шаги.